Не стратегія, радше пошук компромісів. Іванофранківцям показали, як виглядатиме генплан міста із внесеними змінами. Щоправда, очікувати дива мешканцям не варто, адже востаннє відкоригований генплан затвердили ще у 2001 році, розповідає головний архітектор міста Володимир Гайдар. Відтоді чимало територій в Івано-Франківську приватизували та забудували, тож коридори для стратегічного планування залишились дуже вузькі. Водночас, наскільки це ще можливо, у проєкті передбачили захист для історичної частини міста.
Межі зон, які регламентують будівництво та внесення змін в території, які належать до культурної спадщини, архітектурної, містобудівної, історичної, це є межі історичного ареалу міста. Такі межі є вже в цьому генплані, в проєкті генплану є зазначені. Крім того, є пропоновані межі під комплексну охоронну зону.
Ознайомитися зі змінами можна на сайтах міськвиконкому та департаменту містобудування та архітектури. А вже 2 лютого в Народному домі на вулиці Шевченка автори проекту офіційно представлять відкоригований генплан для широкого кола громадськості.
Можна буде задавати відповідні запитання і отримувати відповіді. Чому в двотижневий термін після оприлюднення? Для того, щоб можна було зараз людям, які хочуть, скажімо, якимось чином включитися для формування пропозицій, вони вже мають 2 тижні для того, щоб ознайомитися з документацією. Далі ми маємо презентацію від проектної організації, які можуть відповісти вже на якісь питання конкретні, які виникають по тій документації.
До 23 лютого у департаменті містобудування та архітектури можна подавати письмові пропозиції до проекту генплану. Їх розгляне погоджувальна комісія. Спірні питання, які не вдасться врегулювати, вирішуватимуться на сесії міськради під час затвердження документа. Втім, Володимир Гайдар прогнозує, що це буде не раніше червня.